Всім добрий ранок. Нарешті пройшла перша ніч, як ми ночували в нашій квартирі. Коротше, <laughs> мені сня- снилися якісь страшні жахіття. А, <laughs> не знаю чому. А, постіль дуже зручна, офігезна. А, покривало, ну, пододіяльник, о, господи, цей одіяло, воно дуже, дуже тепле, але в квартирі дуже прохолодно. Ми включали обогрівач, але він а, також, типа, ну, якби він гріє краще, ніж у всій квартирі, але воно так достатньо прохолодно, і ми зараз думаємо купити ще один. Ми і так би купували, бо це у нас старий є. А ми хотіли такі тонкі купити, ставити на лоджію, щоб там було тепло, бо Олег там буде працювати. От. А, коротше, купимо, поставимо його в спальню, може два купимо, не знаю, бо реально прохолодно. <laughs> От. А, зараз ми поснідаємо і е, поїдемо, ще зробимо деякі покупки і будемо вже е, з нашої орендованої квартири перевозити сьогодні речі у, у цю квартиру. А, в нас такий план, що ми хочемо перевезти е, максимально все, і щоб в мене неділя залишилась на прибирання. А, не хочу розтягувати це на тиждень, хоча я розказувала, що ми розтягнемо це на пару днів, але щось мені <laughs> не хочеться розтягувати це на тиждень. Подивимось, ну, неділю точно хочу поприбирати. О, так що так. Май в нас продовжує осваювати нові горизонти. <laughs> Да? Зараз відкрию тобі йти. Ганяла всю ніч. А я хочу зараз поскладати сюди постільне, яке в нас є, там полотенца. Ми ще привеземо а, ковдри, ті, які в нас на нашій старій квартирі. І поки що сюди поскладаємо. Можливо, я сюди поскладаю якісь речі, які ми не будемо носити в найближчим часом. Так, і хочу ще порозвішувати на вішачки наш одяг, який ми зараз будемо використовувати. От. Це в мене зараз такі плани поки що, бо Олег тут все налаштовує, там інтернети, підключає, логін це везде, так що я поки займусь такими справами, не буду сама їхати на квартиру. Все покажу. <laughs> Коротше, в нас Мей, вона звикла, у нас ванна так само розташовувалась на старій квартирі, і тут був умивальник. Вона п'є водичку з умивальника. Любить, коли тече струйка, ми її включаємо, вона там собі больбається, купається, мокне і п'є водичку. Тут такого немає, вона бігала півночі, бідняга не могла зрозуміти, що можна з миски попити. Хоча я їй показувала, вона начебто роздуплилась. І зараз ми її включаємо отут струйку, але вона начебто розібралась і просто просить, ми її включаємо, вона п'є. І вона розібралась також з питанням туалету, на що я дуже рада. Е, такі подробниці, подробиці трошки <laughs> інтимного характеру. Вона пару раз сходила по маленькому, по великому два рази сходила в ванну.
А, для нас це ок, тому що в прошлій квартирі вона також ходила в ванну. Тут все дуже легко прибирається, зразу змивається, немає ніякого запаху, немає ніякого піску, ми не витрачаємо кошти на пісок, ну, типу, це великий плюс. Ну, унітаз ми не привчимо її, звісно, от, а ванна, ну, для нас ок. Потім ми її гарно чистимо і можемо самі приймати. От, ця штука в нас така перевізна, бо тут її запах трохи, і якщо туди-сюди, то вона сюди теж ходить. Але в цій новій квартирі вона зразу в ванну пішла, і це класно. Вона така перебуджена, тому що для неї все таке нове, стільки простору. Ганяла як скажена. Всю ніч, хвост антенкою, да? Не знала, де приткнутися. Ну, їй наче все подобається. Да? Ми сіли поїсти, пообідати. <laughs> Акула навкруги ходить. У нас на обід сьогодні торт, тому що ми не підготувались, ми ще не виходили з дому. Робили різні справи тут і обід у нас тортом. Заїхали на квартиру, починаємо потроху перевозити речі. Я насправді думала, що ми багато чого перевезли, але щось дивимося, і нам ще дофіга всього <laughs> перевозити. Погода сьогодні взагалі не альо для переїзду. Дощ фігачить цілий день. Олег вигружає зараз пакети. Це наша перша ходка. Не знаю, скільки ми сьогодні перевозимо, тому що ми ще плануємо поїхати, з'їздити, купити стіл. Розкладний нам треба. Нам взагалі треба буде розкладний стіл. Тому одразу купимо, поки покористуємося ним як замість кухні. От. Заїхали на розетку. Нам прийшов антипотоп. Хочемо забрати, бо в кінці наступного тижня у нас приїдуть встановлювати умивальник, шафу у ванній кімнаті, щоб вона була вже повністю закінчена. І а, заодно нам встановлять антипотоп. Ну, щоб ванна ця була та, що більша, вона вже була закінчена повністю. Ми приїхали в Лавіну, хотіли купити розкладний стіл. Виявилося, що їх є дві штуки в юску, але цей касир, коротше, на касі почала нас запевняти, що вони вже не продають садовий інвентар, що він вже десь глибоко на касі, коротше, валяється. Ой, на касі, на складі, його ніхто вже не достане, ви ні в одному магазині його не знайдете, коротше. Я ж так розстроїлась. І зараз ми зайшли в епіцентр, хочемо обігрівач подивитися і подивитися, може тут є щось розкладне. І я сиджу, коротше, на кріслі, ловлю дзень, тому що дуже класне крісло, дуже зручне. І я щось сіла, і мені не хочеться <laughs> вставати зовсім.
Дивимося обігрівачі. Хочемо якогось такого плану. Оцей нам сподобався. От. А ці по кольорах. Оцей теж нам сподобався. Ми дивились колись в інтернеті. От. А оці мені по кольорах не дуже. Оці дуже великі якісь. От. Оцей непоганий білий, але він величезний. Хоча, може, там і менше є. Не знаю. Ми обрали такий, тільки чорного кольору. Він типа плоский. І там ще в комплекті йдуть такі ніжки. А він повинен нагрівати десь до ста двадцяти градусів. І в нього ще є управління з телефону. Отак. Ми нарешті вдома. Я не думала, що я за сьогодні так втомлюсь, бо ми туди-сюди змотались, те поробили, все поробили. В общем, покажу, що ми забрали е, з нової пошти і що ми купили. Ми купили ось такий антипотоп від Ajax і купили шість датчиків. Їх треба буде порозкидати а, ну, в місцях, де можливі потопи. А ця штука, вона буде встановлюватись на трубу. От. Отак вона виглядає. Ця штука така важка, капець. І вона працює від батарейок. Ми робили для нього розетку, бо ми не знали, які саме будемо ставити, а ця від батарейок. От. І вирішили взяти ось таку. А самі датчики, вони виглядають так. А, такі маленькі штучки ми взяли шість штук. А ще ми купили таку штучку, щоб струшувати пилюку. Вона тут висувається і міняється її розмір. В общем, можна робити її довшою. Це максимально, бачите, яка довжина. Це ми в юску взяли. Взяли ще таку пахучку, вона дуже-дуже смачно пахне. Хочемо у ванні поставити, тому що хочу, щоб був якийсь запах приємний. Це танго ін манго. <laughs> Ну, запах дуже приємний, дуже нам сподобався, ми вирішили цей взяти. Сама величезна покупка, те, що я вже показувала, ми взяли ось такий чорний а, обігрівач, поки що тут поставимо, він працює від розетки і управляється з пульта. А ще цей обігрівач класний тим, що в нього є додаток, в якому, ну, він тільки через нього, в принципі, працює, але він показує температуру кімнати, там можна виставляти таймер, коли він буде вмикатися, вимикатися. Ну, коротше, типу, дуже зручно, клас. Ще класно, що все можна а, регулювати через телефон.
Це наша друга ходка за сьогодні. Ми вирішили ще раз з'їздити на квартиру і ще перевезти частково речі.